Не падав сніг і не мело, не сипало й кружляло. Давно вже поле не цвіло, а під дощем стогнало. Давно вже бабу снігову в садочку не качали. Давно хурделиці мене на стежці не зустрічали, а лише дощики з шибок стікали по краплині, а лише пугач, як грибок, гойдався на калині. А лиш зимова самота сіріла в ярочку, а лиш пронизлива сльота висіла на шнурочку. І підмерзали явори, і мох вкривав гілляку, і вітер скиглив у дворі, кричав, як з переляку. Із димаря сочився дим, і повз він по руні. Хтось білим був, а хтось рудим, хтось в кожушку, хтось в гуні. Зима, яка вже не була, але була зимою. Вона давно в мені жила, вона жила зі мною. Я бачила її в саду, я за гілки трималась. Коли я бігла по льоду, то радісно ковзалась. А нині зими вже не ті, і ковзанок боюся, і по дорозі по сльоті молюся я, молюся. І діти бабу снігову вже ліплять у смартфоні, і падають мої сніги, і тануть на долоні.